Гра вищий, нижчий, широкий, вузький. Педагог пропонує дитині викласти з фігур дерево низьке, середнє та високе. Далі педагог пропонує порівняти за шириною стовбури дерев широкий, вузький. Ми з тобою зараз попадаємо у ліс. І у лісі ростуть різні дерева. А ну знайди, будь ласка, саме маленьке та низеньке деревце.
Вот.
Правильно. А знайди, будь ласка, деревце, у кого широкий стовбур. Правильно. І довгий, довгий, довгий. Добре. Літні дерева. Знімай. Літо, літо, літо. Ну, ці залишай. Лі, літо, літо знімай. І скажи мені, будь ласка, зараз яка пора року?
Літо.
Літо. Дивись, всі літні дерева ми з тобою зняли, так? Давай їх повторимо. Які фігурки згадаємо, які фігурки. Як називається фігурка?
Полукруг.
А?
Полукруг.
Овал. Овал.
Овал.
Так. А наступна фігурка як називається?
Трикутник.
Ну, правильно. Далі.
Круг.
Круг. Ну, а це, ця фігурка аж шестикутник. Аж шестикутник, аж шість кутиків. Добре. А яка пора року буде наступна після літа?
Ну, осень, наверное.
Осінь. Зробимо осінні дерева. Давай, давай. Давай, як хочеш, яке дерево буде? Яке? Маленьке, з, з круглою кроною. Ага, шести, шестикінечна, да? І овальна, овальна.
Овал.
А скажи мені, будь ласка, е- скільки дерев високих? На, на картиночці, що ти зараз зробила?
Одна.
Одне. А скільки дерев маленьких?
Одні.
Ану, подивись уважно, маленьких дерев скільки?
Одні.
Ану, подивись, ти їх зробила однаковими чи вони різні, маленькі дерева?
Не різні.
Різні?
Угу.
А яке вище? Серед маленьких.
Mm.
Ну, дякую тобі.
Молодець.
Молодець, поплескали.
Давай п'ять. Відбий, Софія.
Давай.
Угу.
Опа, давай Ліза, Ліза.
Є.
Опа.
Молодці.